Годину зафіксовані незначні порушення у роботі комісії саме в районних центрах. Втім, значно більше порушень у самих, дріб, у самих дрібних населених пунктах районів. Зокрема, найпоширенішими порушеннями станом на цей час залишаються дозвіл голосувати і видання виборчих бюлетенів виборцям, які прийшли без паспортів, без пред'явлення необхідних документів. Крім того, станом на дванадцяту годину ми фіксували, що у Камінь-Каширському районі на двох дільницях наперед заповняли в контрольних талонах необхідну інформацію, підписували контрольні талони у виборчих бюлетенях. Крім того, було дві виборчі дільниці, які працювали без необхідного кворуму. Зокрема, це в Любешівському і Камінь-Каширському районі, малі дільниці. Вони мотивували це тим, що оскільки низька явка виборців, тому і двоє членів комісії справляються зі своєю роботою. Втім, ми наголошували уже їм, що вони не мають права працювати, коли немає необхідного кворуму для роботи. Ну, на, на основі зафіксованих порушень нами вже було складено близько десяти актів про виявлені порушення. Крім того, наразі е, ми повідомляли про факти порушень, тричі повідомляли про факти порушень правоохоронні органи. Е, також будемо писати скарги в окружну виборчу комісію на окремі дільниці, які не, взагалі не реагували на наші зауваження. А так, загалом, процес виборів відбувається дуже спокійно, явка виборців є низькою, вища явка виборців в районних центрах, в селах залишається стабільно низькою.